Глобальною проблемою людства стало збереження і заощадження енергоресурсів. На жаль, вони вичерпуються. Що можна зробити, щоб наше майбутнє було світлим і теплим? По-перше, треба замінити старі лампи на енергозберігаючі. Це скоротить витрати в чотири рази і дозволить заощаджити до вісімдесяти відсотків електроенергії. По-друге, купуючи побутову техніку, звертайте увагу на її енергетичне маркування. Клас А є найвищим і найбільш енергоефективним. До речі, небагато громадян знають, що побутова техніка, залишена у режимі очікування, також споживає енергію. Не забувайте вимикати світло і техніку. По-третє, доволі простий спосіб для збільшення освітлювання в оселях – це частіше протирати вікна і освітлювальні прилади від пилу. Також заощаджувати на електроенергії, особливо в зимовий період, допоможе добре утеплена оселя. Адже взимку ви зможете не вмикати електрообігрівач для додаткового опалення квартири. Тепла оселя – це насамперед економія теплоенергії. Замініть старі вікна на металопластикові, це підвищить температуру в приміщеннях на три-чотири градуси. Щорічно перевіряйте вашу систему опалення, переконайтесь в ефективності її роботи. Перевірте, чи не залишилося в них повітря. Не закривайте радіатори меблями та декоративними решітками, це робить їх менш ефективними. Товстий килим зменшить втрати тепла через підлогу. Також теплоізоляція в будівництві – запорука економії енергоресурсів. Втрати енергії через холодні стіни становлять сорок-сімдесят відсотків від загальної потреби в теплі. Тому заощаджуйте енергоресурси.